Будемо розпочинати громадські слухання. Доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, 28 листопада 2024 року, о 11 годині, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності з нового будівництва системи автономного газопостачання скрапленим вуглеводневим газом пропан-бутаном для зерносушарок, розташованих на земельній ділянці з кадастровим номером 46 20 68 68 00 01 30 02 54. Суб'єкта господарювання ТОВ «Красненський елеваторний комплекс». Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань наступний. Розпочну громадські слухання я, як представник організатора та уповноваженого територіального органу, та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора громадських слухань виступає представник суб'єкта господарювання. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступають інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповіді надається можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний надати відповідь на запитання громадськості в усній формі протягом громадських слухань або в письмовій формі після їх закінчення протягом 5 робочих днів. Усі пропозиції і зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі. Усім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, надання пропозицій та зауважень. Отже, процедура проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності розпочалася 23 вересня 2024 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером 9642. З дня оприлюднення повідомлення, зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Після цього був розпочатий другий етап оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 6 листопада 2024 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 28.11.2024 року о 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація.
Відповідно до оголошення зі звітом можна ознайомитись в приміщеннях ТОВ «Красненський елеваторний комплекс» за адресою Львівська область, Золочівський район, село Утішків, вулиця Головна, 6А. В приміщенні Красненської селищної територіальної громади за адресою Львівська область, Золочівський район, селище Красне, вулиця Івана Франка, 2А, а також у приміщенні Департаменту екології та природних ресурсів за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, 98. Зі звітом оцінки впливу на довкілля в електронній формі можна ознайомитись на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Коротко все, далі доповідає суб'єкт господарювання. Представтесь, будь ласка, доповідь коротко, не довше 2 хвилин. Дякую. Вас не чути. Зовсім не чути.
Доброго дня, зараз чути?
Так.
Корнілов Сергій Григорович, заступник директора з матеріально-технічного постачання ТОВ «Красненський елеваторний комплекс». Планується побудувати підземне сховище зрідженого газу на випадок відсутності магістрального газопостачання природним газом. Об'єм сховища 300 кубічних метрів. Це на випадок, якщо не буде магістрального газу. Так воно використовується в інший час, не плануємо його використовувати.
У вас все?
У вас все?
Так.
Чи буде ще хтось доповідати?
Чи буде ще хтось відповідати?
З нашого боку ніхто.
Розробник звіту з ОВД буде доповідати чи ні?
Ну так, звичайно, це ж потрібно.
Добре.
І так, як сказав представник підприємства, нове будівництво системи автономного газопостачання скрапленим вуглеводневим газом, конкретно пропан-бутаном. Будівництво буде проводитись на земельній ділянці підприємства, що відповідно не вимагає залучення додаткових земельних ресурсів. Підприємство є діючим і попередньо проходило дві процедури ОВД, наразі діє відповідно до існуючого дозволу на викиди. Система автономного газопостачання буде використовуватись виключно для роботи зерносушарок, не заправка транспорту, нічого іншого не передбачена для неї. І буде використовуватися виключно як резервне джерело постачання, постачання палива. Якщо, відповідно, не буде перебоїв з постачанням природного газу, вона буде виключно як для зберігання. І тільки на випадок якихось аварійних ситуацій. Стосовно впливів на довкілля, розрахунок проводився для двох варіантів роботи. Відповідно, для роботи виключно на системі, виключно на природному газі і частково на природному газі, частково на скрапленому вуглеводневому газі. Розрахунок показав, що вплив на атмосферне повітря буде допустимий з урахуванням всіх проєктованих і існуючих джерел викидів. Стосовно до підготовчих і будівельних робіт, впливи на атмосферне повітря будуть можливі від процесів зварювання, механічної обробки металів, земляних робіт та руху автотранспорту. Впливи будуть короткотривалими і оцінюються як незначні. Вплив на клімат та мікроклімат оцінюється як допустимий для процесу експлуатації підприємства. Основний вклад будуть здійснювати відповідно зерносушарки. Щодо будівельних робіт, впливу на мікроклімат не очікується. Стосовно до впливів на водне середовище, оскільки будівництво в нас здійснюється вже на території існуючого підприємства, відповідно на ньому існує дренажна система з нафтовловлювачем, тобто забруднення якихось ґрунтів чи забруднення поверхневих вод не передбачається. У період будівництва також буде використовуватися існуюча інфраструктура підприємства для забезпечення працівників водою. Вплив за відходами в нас допустимий і не будуть утворюватися якісь надто небезпечні відходи. Відповідно до підприємство може, наприклад, передавати, буде видаватися одяг для працівників підприємства. Якщо він не буде забруднений якимись небезпечними відходами, підприємство може відповідно до чинного законодавства передавати його своїм працівникам, наприклад, далі. Теоретично розрахунково на підприємстві будуть утворюватися змішані побутові відходи, фільтрувальні адсорбенти, обтиральні матеріали, відповідно відходи одягу, відходи процесів зварювання. Жоден з них не є забруднений небезпечними речовинами відносно небезпечних відходів. На стан земельних ресурсів Не очільує призначення якихось земельних ділянок, все відбувається на території існуючих земельних ділянок підприємства. На стан ґрунтів особливого впливу не буде, тому що під час підготовчих та будівельних робіт не здійснюється якихось великих переміщень ґрунтових мас, все буде використано на території існуючої земельної ділянки, а в процесі відповідної експлуатації вплив на ґрунти відсутній, а в надра ми не втручаємося. Вплив на природно-заповідний фонд, стан на флору, фауну в нас відсутній. Найближчі об'єкти природно-заповідного фонду знаходяться на дуже значній відстані. За світловим і тепловим забрудненням вплив незначний. Це буде вплив, власне, від існуючого підприємства в нічну пору, від освітлення території. На об'єкти культурної спадщини вплив відсутній, їх немає навіть на території села Утішків, не те що на території підприємства. За шумовим забрудненням під час проведення підготовчих будівельних робіт це незначний вплив, який буде тільки короткотривалий під час проведення будівельних робіт, під час експлуатації підприємства, оскільки підприємство вже діюче і відбувався кількаразовий моніторинг існуючої оцінки впливу на довкілля, проводилися відповідні заміри, які наведені в звіті, протоколи цих замірів, і перевищення шумового забруднення на межі санітарно-захисної зони підприємства не спостерігалося. На стан здоров'я населення вплив під час підготовчих будівельних робіт практично він незначний, тому що вони не тривалі в часі. Під час експлуатації підприємства розрахунково не виявлено перевищень гранично допустимої концентрації на межі санітарно-захисної зони, отже, вплив допустимий. На соціальні і економічні умови вплив позитивний, створюються і робочі місця для населення, відбувається забезпечення зерном відповідної галузі. Все, якщо якісь окремі питання.
Добре, дякую. Оскільки на даних громадських слуханнях відсутня громадськість, отже і запитань до доповідачів немає. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до 11 грудня 2024 року щодо даної планованої діяльності. Відповідно до пункту 23 Постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, у разі неявки громадськості на громадські слухання вони вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представники суб'єкту господарювання, ТОВ «Красненський елеваторний комплекс» та представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Усім дякую за увагу і гарного дня!